Наближаємо нашу перемогу кожен на своєму фронті. Так, півмільйона гривень від продажу унікальних автентичних виробів відомої української мисткині Олесі Вакуленко вже перераховано для потреб Збройних сил України.
З перших днів своєї війни дуже багато своїх робіт, права на їх використання, пороздавала безкоштовно усім охочим благодійним фондам, українським діаспорам, усім волонтерам, які за кордоном чи в Україні таким чином збирають гроші на, на З С У. Ну і, зокрема, мої, відповідно, ілюстрації вже тепер тиражуються і продаються активно, збираючи кошти на, на, на З С У і в Канаді, і в С Ш А, і в, в Туреччині, і по всій Європі.
Українські орнаменти і розписи Олесі Вакуленко оживають на сукнях і хустках, тарелях, кружках та картинах. Кожен виріб наповнений неймовірною енергетикою і глибоким сенсом. Тому і в Україні, і за кордоном їх високо цінують та ними щиро захоплюються.
З Україною і українським народним мистецтвом я народилася під ошатними петриківськими деревами життя і народилася, і росла, і зростала як особистість. Звичайно, це у мене пророщено в кожну нитку мого єства вплетено, звичайно. І тому е, це дійсно виходить дуже щиро. І моє мистецтво, воно за мотивами народного українського традиційного мистецтва, воно щире. Зараз багато хто в, е, малює тризуби, почали малювати там жовто-блакитні сердечка і, і так далі. Е, ну, я, звичайно, не за всіх кажу, але ну, у декого це трошки якби кон'юнктура, тому що ну, такі часи, так ніби як треба. У, ну, у мене за, за себе я точно кажу, що у мене це все настільки органічно, відприродньо, і я без цього і жити не можу, власне.
Війна змінила кожного з нас, проте Олесю вона загартувала і спонукала працювати з іще більшим завзяттям і натхненням, аби наблизити нашу перемогу.
Моє життя змінилося, власне, хоча б з того, що вже двадцять п'ятого лютого мій чоловік був у військкоматі міста Києва, вже з двадцять п'ятого лютого вечора він уже в лавах З С У. І за ці, ну, вже майже вісім місяців ми з ним бачилися один день. Ну, і, власне, ми навіть зараз майже по телефону не чуємося, тому що вони зараз в таких місцях.
В гарячій точці знаходиться, так?
Ну так, вони, власне, там на, на самому нулі, на лінії фронту. І я навіть не знаю до, точно, де він зараз знаходиться, ну знаю тільки, що, що живий, цілий і, і все.
Ну, добре, не можна казати в цій ситуації, наскільки це може бути. Ну, а нам, звичайно, залишається тільки чекати, переживати, чекати як якогось подарунка долі кожної смс-очки, добрий ранок на добраніч. І, звичайно, це молитися, молитися, молитися і чекати.
Олеся Вакуленко працює у жанрах українського декоративного розпису, книжкової і станкової графіки, витинанки, батику, розпису одягу та графічного дизайну. У знаменитій родині Вакуленків Олеся вже третій художник. Батьки, заслужені майстри народної творчості Тамара і Олександр Вакуленки, займаються саме петриківським розписом. Бабуся Ганна Самарська – народний художник України. Відтак Олеся змалечку виховувалась на народних звичаях і традиціях, тому життя свого без рідної України просто не уявляє. І каже, що за кордоном ніколи би не змогла так творити, як на рідній землі.
Для мене ніколи не стояло, ну, навіть питання про хоч яку-небудь там можливість виїзду за кордон, тому що, ну, я розумію, що я наскільки пророщена от саме в українську цю традицію, що я, ну, просто я не зможу існувати і не зможу я творити, відповідно, за межами України.
А поки чоловік Олесі боронить країну, помічником і матусиним натхненням є півторарічний Ясик, який і останні штрихи домалює, і хустку як слід запакує, аби панянкам було до смаку, жартує Олеся.
Він, звичайно, надихає, але е, можливостей втілювати це натхнення, ну, ну дуже мало, ну, ну прям, прямо катастрофічно мало, е, звичайно. Але він мені пакує хусточки мої, пакує. Він е, фарби мої жує, розмазує кругом. Да? <laughs> Дуже хороша допомога.
Вже під час війни в Олесі народилась колекція українських орнаментів і розписів, які мисткиня дуже символічно охрестила колекцією перемоги.
Про український дух, про, про українську бойову звитягу, патріотичні теми. Звичайно, це, ну, звичайно, це завжди актуально, а зараз особливо. Один із таких, ну, моїх останніх великих цікавих проєктів – це випуск серії авторських хусточок з авторськими принтами. Їх вийшло аж тридцять шість видів в різних кольорових гамах, три серії в різних кольорових гамах. І, звичайно, ці хусточки теж, ну, не, не будемо казати, як не дивно, не дивно. Найбільшим попитом користується саме жовто-блакитна гама. Звичайно, багато кому зараз хочеться все-таки підкреслити свою українськість.
Тема «Дерево життя» наскрізно проходить через усю Олесину творчість.
Дерево життя – це, ну, в принципі, такий позачасовий і поза тенденційний символ. Він настільки глибокий, потужний, в ньому сила і міць взагалі всього українського народу. Ну і, зокрема, Це дуже потужний оберіг. Коли я малюю такі символи, образи, я, звичайно, вкладаю туди і думку, і мрію, і свою повсякчасну мрію, і молитву про перемогу України, про процвітання, про безперервність українського роду, української традиції. Про... Тому що дерево життя – це саме та вісь світу, на якій тримається вся світова гармонія, і це, ну, та вісь, яка об'єднує між собою минуле, сучасне, майбутнє.
В Олесі Вакуленко є колекція ексклюзивних суконь із ручним розписом, бо одним із напрямків роботи її творчої майстерні є створення авторського одягу. Це фактично такі картини, які можна носити на собі, ділиться дизайнерка. Такий одяг є і своєрідним оберегом.
І своїм хлопцям, коли чоловік таки приїхав на півдня до нас у відпустку, я підготувала їм із синочком комплект цих от блакитних сорочок, які ви бачили. На них тож теж зображене дерево життя із дубовими листочками, з жолудями. Дуб – це символ саме от чоловічої енергії, чоловічої сили, звитяги, бойового духа, козацького гарту. І, ну, і звичайно, це також дуже сильний оберіг. Ну, я, ну, я дуже сподіваюся, що мого чоловіка теж воно там в енергетичному плані з... моє дерево життя укриває своїми вітами і, і додає йому сили духу.
А ще мистецтво неймовірно лікує душу, ділиться Олеся.
Особливо в такі важкі часи прям дуже хочеться малювати, дуже хочеться щось робити, тому що якби, напевно, не творчість, то ну, дуже важко було би там хоч якось зберігати рівновагу, хоч якусь там, ну, взагалі душевну силу.
Рівновагу.
Я в, дуже, звичайно, глибоко, разюче відчуваю кожну, кожну втрату українську, кожні ті всі новини.
Тим більше ви з Харкова.
Я з Харкова, мої батьки залишилися в Харкові, і за батьків я теж, звичайно, дуже постійно турбуюся. Мені болить серце за кожен приліт в Харків, а їх, мені здається, взагалі за ці вісім місяців майже не було такого дня, щоб щось там десь не, не прилетіло.
Зараз Олеся разом із синочком Ясиком у Прилуках на затяжних гостинах у своїх других батьків. Каже, тут спокійно і безпечно. Поки бабуся з дідусем бавляться з малечею, Олеся має вдосталь часу на улюблену творчість. А в перервах тихо молиться за Україну та її захисників, серед яких і коханий чоловік Роман.
Я, звичайно, безмежно вдячна усім нашим захисникам, захисницям. Це неможливо передати словами, наскільки вони важливу, величезну справу вони роблять. Неймовірно болить Кожна жертва, яка вона так, так чи інакше, звичайно, що, що трапляється. І, звичайно, ну, це люди, які в, зараз боронять Україну, не, не тільки ті, хто там на, на нулі боронить Україну, а всі, хто їм допомагає, хто їх підтримує, всі волонтери, це, ну, це колосально, це неймовірно. І це, в, це, це, це навіть важко словами виразити, наскільки це от величезний героїзм всього народу. Ну і, звичайно, зокрема, і, і своєму коханому чоловіку я дуже вдячна за, за його свідомість, за його мужність, жертовність і самовідданість.
Українці дійсно неймовірні. Цю націю неможливо перемогти, бо Україна в серці кожного, і ми нікому її не віддамо, каже мисткиня.